В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В тій книжці, що називається «Покаянний канон» Андрія Критського, мені здається, що там або спочатку, або в кінці, я вже не пригадую, є дуже гарно написано. Отак, друже, тепер через цілий піст. Бачите, такий дивний парадокс у тому світі. Люди, які живуть у грісі, славлять себе, величають, дуже ображаються, якщо про них зле думають. Люди Божі, які живуть у Божому світлі, робляться здатні бачити свій гріх, розуміють необхідність боротись, змагатись і з Божою силою перемогти гріх у своєму тілі, для того, щоб бути здатним чути, бачити і розуміти Бога. Сьогодні ми обходили цього дня пам'ять преподобного Герасима. Це був надзвичайний подвижник. Він своє життя провів, майже все життя, у пустелі на березі Йордану. Коло нього дуже багато молодих людей вчилися, покинули світ. Не тому, що там в світі гріх, а ми тут безгрішні. І пішли у пустелю не тому, щоб бути на самоті, а щоб знайти єдиного Бога. Як багато людей через клопоти, турботи, через свої думки і почування не здатні навіть уважно бодай раз у житті помолитись. І от подвижники переживали у цьому своєму житті подібне. Вони подивилися, що треба викинути все, що заважає, всім серцем, всією душею, всіма мислями, або, інакше кажучи, повернути собі пам'ять Бога, щоб у Його присутності завжди і всюди бути, шукати Його волю. Того часу пустельники, вони їли тільки овочі, фрукти. І коли починався Великий піст, то Герасим взагалі відмовлявся від їжі і їв тільки причастя. Вони жили окремо по келіях, змагаючись з потоками думок, з пристрастями і кидаючи виклик для того, щоб повернутися до правдивої природи, яка сотворена на образ і подобу Божу, щоб знайти мир, віднайти світло, повернутися до своєї душі, яка в захопленні перед Богом славить Його і приймає на себе любов Бога. Було дуже строге життя. Раз у тиждень, в суботу, вони покидали свої келії, збиралися спільно у монастирі на спільну молитву, на сповідь. Навіть кожного дня перед старцем молодий учень сповідав, які протягом дня до нього приходили думки. І от старці вчили, провідники духовні, ще починаючи з перших часів християнства, що увечері треба переходити свій день, починаючи з думок, з почувань, переходячи на слова, а потім аналізуючи, які були мої діла перед Богом цього дня.
Герасим мав великий дар від Бога. Був прозорливий, і коли святого Євтимія душа виходила з тіла, йому Бог відкрив і побачив, як ангели взяли душу і понесли на небо. Він був у пустелі, і тоді для свого учня, для Киріяка, каже: «Забрав Господь Бог душу Євтимія Великого». І вони тоді пішли, щоб поховати його. Цей чоловік був надзвичайний, бо ходив перед Богом і був надзвичайно щасливий від того, що може Господеві служити в серці, устами, молитвами, ходити за Його заповідями. І от бачите, коли повертається людина до правдивої природи, тоді все до неї починає тягнутися Боже. Одного разу до нього зайшов величезний лев, який об тернину поранив лапу, вона була дуже поранена і гноїлась. Так нормальна людина то би настрашилась такого хижого звіра. А святий Герасим взяв його за лапу, витягнув звідтам скалку. І той величезний лев, як ягня, все життя був біля святого Герасима, навіть не чіпав його осла. Був настільки покірний, що коли треба було носити з Йордану воду, то на нього клав дві такі ноші, і лев радо біг біля святого Герасима, тулився до нього. Він його назвав Йордан. <laughs> Нікуди від того святого не відходив. І от коли Бог подарував йому, покликав до вічності, і Герасима поховали, та величезна німа звірина з любові померла в нього на могилі. Бачите, там, де люди повертають собі правдиву побожність у своїй душі, там все починає приходити і ставати на свої місця. І тебе, святий Герасиме, просим, вимоли у Бога ласки, щоб ми вміли думками, почуваннями, словами, життям ходити перед Твоїм лицем. Ще був другий випадок, знаєте, так во людина знає, стає помолитися, а воно в голові деколи як рій мушок, правда, не дає. То треба зробити, і це треба зробити, навіть на такий короткий час. І один молодий воїн спитав свого начальника, коли побачив його на молитві. Каже: «Як тобі вдається так уважно бути на молитві, що нічого тебе ніколи не відволікає?» Це його шеф військовий, це так само в перших часах. Був чоловік, що багато не говорив. Налив йому в лампаду аж по вінця олію. Каже: «Тримай». Той тримає. Двох своїх вояків. Каже: «Зараз йдеш через місто, через ціле місто перейдеш.
І ось з голими мечами стоять двоє твоїх приятелів. Якщо хоч краплю розільєш, відразу зітнуть тобі голову. Вперед!» <laughs> Та й той пішов. Йде через місто. Того дня був базарний день. Було дуже-дуже багато людей. Галас страшний посеред міста. А він йде по тій дорозі, що йому вказав, і справді знає, що воєнноначальник такий, що слів на вітер не кидає. І таки помаленьку повернувся і прийшов з тою лампадою. І той до нього каже: «Молодець. Каже, ти коли йшов через місто, що бачив?» Каже: «Та нічого». Каже: «На що дивився?» Каже: «Та на олію, щоб її не розлити». Отак, каже, гріх розсипає наш розум по цілому світі. А Божа ласка повертає її назад в серце. Отак і ти тепер навчися понад усе у своєму серці хотіти сповнити волю Бога, так як ти щойно сповнив волю мою. Тому Тебе, Христе Боже, просимо у початку цього посту. Дай нам ласку ходити перед Твоїм лицем, навчи в словах, в ділах бути простими і привітними. Дай, щоб наше служіння Тобі було і служінням для інших людей. Дай, щоб вдячність і добра молитва інших людей було так само заступництвом для нас і великим запалом у нашому правдивому духовному житті. Тебе, Бога, просимо. Пам'ятаючи, у якому стані ми зараз живемо, найперше просимо Тебе, Господи, за наших українських вояків, за тих, які мужньо, долаючи труднощі, захищають інших людей, жертвуючи своїм життям. За них Господу помолімся. Господи, помилуй.